Привіт, мої любі водолійчики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час для передбачення для вас на квітень місяць. Давайте разом його зробимо. Тим більше, що 8 квітня сонячне затемнення закриває коридор затемнень. Він такий важливий, такий кармічний, який стосується, зачіпати буде більш стосунки. Тому ще цікавіше, яким буде квітень для нас. Давайте дивитися. Я взяла три колоди і одну з них таку цікаву ошо дзен таро, яка показує наш внутрішній стан, наші страхи, наші переживання. І також візьмемо пораду, підказку від ангелів для закоханих. Не гаймо часу, водолійчики, перша колода і перша карта для вас. Водолійчики, квітень місяць. Розкажіть нам, покажіть. Що тут у нас? Ух, дивіться, з якою силою, пристрастю ви влітаєте і вриваєтеся в квітень місяць. Лицар посохів – це енергетика вогню. Так як це фігурна карта, це молодий чоловік стихії вогню. Телець, Овен, лев, стрілець. Хто він вам? Принесе новину, покличе вас в подорож, запропонує щось вам. Це така пристрасть, це вогонь, можливо, буде він кавалер ваш. Або, ну, принесе якусь звістку. Це також може бути автомобіль, буде він вас купувати чи вам продавати, ви поїдете з ним в подорож, чи автомобілем кудись поїдете. Ну, так як це фігурна карта, в першу чергу людьми програється. Ну, хто він вам? Озирніться навколо, ви знаєте краще. Від 20 до 40 молодий чоловік стихії вогню. А можливо, це знайомство з таким чоловіком. В ваше життя війде такий чоловік, гарячий, пристрасний і темпераментний. Ну, підставляйте під свою ситуацію, яким чином програється цей чоловік. Дивимося далі. Наступна карта для водолійчиків. Ще один лицар мечів, але тут вже це ваша енергетика, це водолійська. Але дивіться, ну, ви разом з ним на конях кудись відправляєтесь в подорож. Ну, тут взагалі дивіться, яка тут пристрасть, а тут шалена швидкість. Тут, коли нагадує мені марсіанську енергетику, коли от бачу ціль, я знаю, що я хочу, все, я мчу туди, бо в мене є інформація, в мене є думки, в мене є план, я його втілюю. Або ви комусь несете інформацію, або це для вас така інформація, звістку хтось принесе. Ну, тут шалена швидкість. Коли все швидко, все потрібно планувати, обдумувати, швидко давати відповідь на щось. Ну, дивіться, яка тут карта. І знову ж таки, це фігурна карта, це людина. Або ви, так якщо це ви чоловік, або це така енергетика, де ви будете швидко реагувати, швидко думати, швидко приймати рішення, швидко відповідати, швидко переміщатися. Ну, дивимося далі. Третя карта. Можливо, це ідеї якісь в вашій голові зародяться, і ви будете втілювати їх, так? Тому що тут ідея, а тут втілення вже, тут коли я вже прикладаю зусилля. Третя карта. Сімка пентаклів. Є робота, буде оплата. Коли ви над чимось працюєте. Ну тут така, вже втомився, вже надоїло, вже не хочу, але роботу потрібно робити. Можливо, це така рутина, а тут вам прийшла нова ідея. І ви знаєте, як пришвидшити цей процес, ви знаєте, як отримати більше, ну тобто тут ідея, а тут вже втілення. Ви починаєте прискорювати цей процес. Вам прийшла геніальна ідея в голову, яким чином це, чи когось підключити, чи поміняти сам процес роботи, чи що зробити, щоб не втомлюватися. Тому що тут, дивіться, тут така, ну я розумію, так, що є робота, що буде оплата, але я вже не маю сили, я втомився і все. Навіть не хочу ні тої купи, ні тих грошей, ні нічого. Можливо, ось саме така рутина, це стосується будь-якої сфери. Рутина в бізнесі, рутина, коли щось стоїть на місці. Тобто і робота є, але вона не робиться. Тобто і замовлення є, але не цікаво його втілювати. Або ви собі щось напланували, воно є, стоїть отаким мертвим грузом і ну, ніяк не можете підійти до цієї справи. Або, можливо, що у вас так накопичилося, справ багато, розмова якась накопичилась, або зі здоров'ям щось вам потрібно багато аналізів здавати, то все, вам надоїсть так от стояти, думати, і ви знайдете вихід, ви придумаєте, як це швидше зробити, оминути, і ви це зробите. Бачите, як кардинально міняється, як тут, а як тут. Є ідея і є втілення.
Ну, дивимося далі. Наступна в нас колода. Таро незалежні. І три карти з неї. Водолійчики. Квітень місяць і перша карта для вас. Знову лицар мечів. О, дивіться. Та ж сама карта. Коли карта випадає два рази, вона обов'язково програється. Вона кричить: зверни на мене увагу, будь уважний, тому що ця карта тут – це є наполегливість, прямолінійність, нетерплячість. Можливо, ви будете ось такі нетерплячі, можливо, це не ви, так, а от ваші робітники, або людина, яка робить для вас якийсь процес. І це от ваша нетерплячість до такої людини. Давай, рухайся, не стій на місці, роби щось. Тобто наполегливість, нетерплячість, амбіції, сміливість, зосередження, зосередженість ваша на чомусь, коли ви так чітко знаєте, що ви хочете, і отут взагалі таку людину неможливо зупинити. Ніщо не може стати на шляху цієї людини, тому що я знаю все, я зрозумів, я зрозуміла, що я хочу, яким чином того досягнути, що зробити. Ну, дивимося далі. Чого ж це буде стосуватися? Якоїсь рутинної роботи, що у вас так заштопорилося і застрягло на одному місці, чи ви вже втомилися? Наступна карта для водолійчиків. Ви хочете вже зрушити це. Дев'ятка посохів. Ну, це... <laughs> Ну, якось вона щось не дуже клеїться, вона швидше нагадує, от тут, так як тут сімка, отак я втомився і не хочу нічого робити. А то дев'ятка – це за крок, тому що 9 – це 90% втілення. Можливо, ось тут ви так будете наполегливо, так, тому що... Ні, тут у нас перша карта, друга тут. Ось ви так наполегливо будете щось доводити, витратити всі сили, і це відпочинок вже за крок до отримання результату. Останній бій, відпочинок перед останньою <laughs> битвою, близькість до успіху і втома. Втома від, ну ще, дивіться, яка тут напруга. Тому, можливо, щоб не втомитися, ви тут будьте обережніші. Не потрібно всі сили, всі ресурси кидати на ось такий ривок. Тому що ви втомитеся сильно. 90% це багато. Ну, знову ж таки, це або втома, або це вже така близькість результату, коли ви вже за крок зупинилися, щоб віддихатися, щоб підбити, озирнутися, подивитися.
І третя карта, ну, якийсь такий динамічний, ви будете досягати чогось. Але і результативний. Ну, бо 90% це також результат. Тобто такий швидкий розгін. З початку місяця ви набираєте, вам приходить ідея в голову, розуміння, ясність. Ви берете низький старт і втілюєте. Третя карта – колісниця. Знову ж таки швидкість, шалена швидкість. Ну, місяць у вас буде дуже динамічний. Обережно за кермом, обережно ставтеся до транспортних засобів. Тому що, дивіться, з 6 карт 4 карти швидкості. Подивіться. Ось. 3 лицарі на конях і колісниця. Це також автомобіль, це також швидкість, але і успіх. Але успіх при умові, ось, ну, 9 це також майже успіх, тільки тут втома, тому що, ну, ще шалена швидкість така. Але успіх при умові, коли я впевнений в тому, що я роблю, коли я беру відповідальність за те, що я роблю. Тобто це як водій автомобіля, який керує і знає, куди їхати, він знає дорогу, він знає, відчуває дорогу, він знає, коли направо, куди наліво, коли гальмувати, коли прискорюватися. Розумієте, так? Коли я впевнено роблю те, що я знаю, те, що я вмію, те, що... І тоді ця відповідальність, ця зосередженість і концентрація приведе до успіху. Рішучість, сила волі, коли ми не зупиняємось, коли ми віримо в свої сили, коли ми знаємо, до чого ми йдемо. Самоконтроль, дисципліна і зосередженість приведе вас до успіху. Ну, тільки вважайте на швидкість. Дайте собі можливість відпочити, ну, контролюйте цю швидкість. Ви ж все-таки за кермом. В квітні ви керуєте своїм життям, обставинами, ситуацією, ви керуєте і тому відчуйте цю енергію, коли потрібно пришвидшитись, коли потрібно трішки пригальмувати. Ви маєте це відчувати, тримайте руку на пульсі. Дивимося далі. Наступна в нас колода Ошо Дзен Таро. Подивимося, що вона нам розкаже. Я аж відчуваю оту таку динаміку, таку напругу, таку швидкість, аж вітер свистить в вухах. Тримайтеся, водолійчики, міцніше. Мені аж самій цікаво, що ж в мене вже таке прискорення відчувається. Я вже відчуваю таку динаміку, що ми починаємо входити в коридор затемнень. В понеділок, так буде 25 числа.
І вже відчувається та швидкість шалена. Отож, водолійчики, гармонія. Чудово. Чудово, тому що внутрішній ваш стан це дуже добре, коли от, тому що він вас буде гальмувати, він вас буде приземлювати, оцей ваш внутрішній стан. Можливо, це обставини будуть, так, такі, так, от, так буде все навколо крутитися, так треба буде швидко рішення приймати, що все буде дуже швидко і активно, але от ви будете, гармонія – це коли я впевнений, впевнена, я знаю, що я роблю. І тому в душі ось така злагода. Це енергетика води. Ви подивіться, яка тут такий дзен. Розслабленість, комфорт, ну супер. Це чудово, тому що якби ще тут така карта була прискорення і швидкості, ну то взагалі можна би було згоріти на роботі чи від того шаленства. Ну, дивимося далі. Наступна карта. <laughs> Називається карта шизофренія. Мається на увазі, що дивіться, що тут зображено, що настільки, ну, двійка, двійки це завжди про, от, що можна з розуму зійти, бо я не знаю, що обрати, я не знаю, що робити. Ну, ви не будете мати часу з розуму сходити, коли, тому що, ну, при такій швидкості головне міцно триматися. І тут, ну, швидше за все, потрібно буде робити вибір, бачите? Тому що тут досить високо, досить далеко ви зайшли, ну далеко, тому що 9, 90%. І ось на такій вже високій, на високому такому поверсі, на такій останній завершальній стадії потрібно буде приймати рішення. Куди, на яку сторону? Відпустити руки чи відпустити, бачите, вам видно, так, людина як тримається? Відпустити ноги чи відпустити руки? Чи взагалі так я висіти, чи я зможу впоратися, витримати ще тих 10%, що там от бракує, вистояти. От буде відчуття такої важкості. Ну, так, тому що місяць дуже динамічний. Але, ну, подивіться, яка у вас є гармонія. Ви впораєтеся. Навіть коли потрібно буде залишитися в тому положенні, ви знайдете в собі сили, ви знайдете в собі ту гармонію, коли не будуть трястися ні руки, ні ноги, і ви спокійно провисите ще так, скільки треба. Або ж спокійно приймете рішення, яке потрібно для вас, яке буде краще для вас.
І третя карта. <laughs> Така інтрига, аж мені вже самій цікаво, що в квітні буде відбуватися таке. І третя карта для водолійчиків. Ну, також мені подобається. Подивіться, туз хмаринок, туз повітря. Подивіться, яка тут класна, тут що у нас Будда? Гармонія, спокій також. Подивіться, ось так ця карта була всередині. Як не крутіть, гармонія і спереду, і ззаду, і впевненість, і впевненість. Подивіться, яка тут вона нерушима, ця така от стаціонарна, така от впевнена, що зрушити неможливо. Збити з толку також неможливо. Ви впевнені в тому, що ви робите. Це дуже добре, тому що колісниця є, і успіх прийде тоді, коли ось ви будете такі і в гармонії з собою, коли є розуміння, коли я не поспішаю і от впевнений в тому, що я роблю. І тоді вибір не треба буде робити. Він сам собою зробиться. Які б не були обставини, що би не коїлось навколо вас, ви всередині стабільні, спокійні, впевнені, непорушні, непохитні. Супер! <laughs> Давайте тепер візьмемо підказку для ангелів, для закоханих водолійчиків або водолійчиків, які в парі. Ну, хто без пари, щось тут не видно. Ну, хоча це можуть бути і чоловіки, які прийдуть до вас. Знайомство. Тоді багато їх чоловіків. Ну, дівчат не видно тут для хлопців, водолійчиків. Залежність вашим стосункам загрожують шкідливі звички, шкідливе, ну, підставляйте, що <laughs> шкідливе, яка залежність може бути, співзалежність один від одного, вживання чогось забороненого. Тобто ангели попереджають. Обережно, тому що вашим стосункам заважає, можливо, що хтось в когось з партнера є якась залежність, яка заважає другому партнеру. Зверніть на це увагу.
Ось таке передбачення, любі мої водолійчики, таке досить, досить воно таке неординарне. Я бажаю нам всім, мої любі, мирного і спокійного квітня, вдалого, ну, динамічний і енергічний, це він само собою буде для вас, це вам вже гарантовано. Я бажаю вам, мої любі, успіху. Пам'ятайте, що ви кермуєте, не випускайте кермо з своїх рук. Від вас залежить успіх, ваш успіх залежить від вас. Дуже тішуся, що баланс і гармонія буде з вами. Збережіть оце відчуття, внутрішній спокій, пронесіть його через цілий квітень, не дайте нікому збити вас з толку, тому що забагато ось такого, забагато динаміки, забагато ритму. Ви впораєтеся. Я вам цього бажаю, я вам <laughs> надсилаю таку впевненість, спокій, таке розуміння ситуації, щоб у вас було. Дякую, мої любі, що ви є зі мною, що ви в мене є, за ваші коментарі, за те, що ви пишете, за ваш енергообмін, який я відчуваю кожного з вас. Вдячна вам за це, що ви в мене є. Я бажаю вам прожити цей місяць результативно, щоб ви досягли з кінцевого результату того, що ви собі спланували, щоб ви отримали це, щоб ви прожили цей місяць з любов'ю, з радістю, бережіть себе і своїх рідних і, звісно, з вдячністю. Проявляйте свою любов, показуйте її, будьте вдячні за все, що відбувається в вашому житті. Чекаю на ваш зворотній зв'язок з нетерпінням великим. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтеся. До зустрічі, па-па!